Да.
Бачу, іконки є, людина віруюча.
Дякую.
Я від хвилювання вашу іконку поміняв, вибачаюся.
Нате вам другу, тільки не мені, це дуже серйозно.
Вова, дзвони Толі.
Це дуже свята наша пані, я до неї в паломництво ходжу.
У мене телефон не дзвони Толі.
Хочете, я біля вас.
І вона мені внука подарувала, якого не було дванадцять років, казала, не було.
Не можу дозвонитися.
Тому це для мене дуже серйозно.
Ну, правильно.
Присядьте, будь ласка.
Будь ласка, сядьте, успокойтесь.
Личным телефоном.
Присядьте. Я біля вас присяду.
Та дякую.
Алло, а що там стріляють біля... Де? Перезвоніть, бо я не можу дозвонитися, щоб припинили будь-які насильство.
Я вам дарую рузаник, це дуже велика сила. Він посвячений, висвячений в санктуарії.
Ну так, да, тому що люди агресивно настроєні і можуть давати проблеми.
І нас тисячі.
Дуже багато людей.
Ми завалимо і райвідділ.
У мене зараз в кабінеті представники прийшли.
Не треба вам.
Да, будь ласка.
Що нам робити, чекати?
Ну, а що? Я ж, я ж не можу давати вказівки керівникам е,
Віддзвонять.
Сядьте, пані.
спецслужб, понімаєте, щоб вони...
Ну, ситуація, понятно.
Ну, будь ласка, напишіть від свого
Я...
Тільки не сядьте без
імені ще.
Прокуратура може дати оцінку тим діям, які вони вчинюють. Законні вони чи незаконні. А...
Пане прокурор, ще, будь ласка, напишіть нам розписочку, що с- так як е, громадськість сьогодні взламала двері, щоб завтра цих людей не привлікали до відповідальності.
Поверніть, будь ласка, особові справи працівників прокуратури. Ви можете відкрити там особові справи.
Я... Ви нам напишіть зараз, що ви не маєте матеріальних претензій до людей, до людей, до громади, яка
Де? А де він взяв? Що взяли?
Коли, по...
прийшла і розламала двері нам.
ну, коли повернете мені справи, я напишу.
Які, яку справу повернути вам?
Ну там винесли мішки якісь зламали.
Ну, справи винесли мішки з, з особовими справами. Ми готували їх для того, щоб спустити в архів.
Ти знаєш, що виніс?
Ну, вони лежать, там, там двадцять мішків, будь ласка.
Я зараз піду заберу їх.
Там справи, там нема ні кримінальних справ, нема ні проваджень, нічого.
Да.
Я ніколи не думала, що в Хмельницьку таке буде.
Постарайтесь вияснити там, щоб було все добре.
Ви думаєте, я думав, коли мене сюди призначали, що таке буде? Чи я хотів би, чи будь-хто із нормальних людей хотів, щоб така ситуація була?
Да.
У нас місто спокійне.
У мене теж діти є, в мене є батьки, у вас кожного є. Чи ви думаєте, що я не такий самий і не з такої крові, і не з такого?
І внуки є. Пожалуйста, заберіть його. Лучше поставте, поставте ікону.
Заберите, значит, но это не президент, его нету.
Пожалуйста. Ікони є.
Он уже не президент.
Да. Ця людина пішла проти свого народу. Вона недостойна бути.
Алло, Дмитро Михайлович, що там за ситуація ваша, що за стрільба?
Есть ранение.
Ранення є?
Ні, ви, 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 ви дивіться, в мене зараз
Угу.
Ой, ребятки.
заповнена прокуратура мітингувальниками. Всі вимагають припинити постріли в С Б У. Їхня акція мирна, ніхто не буде, ніхто не буде захоплювати. Якщо будуть штурмувати С Б У, відповідно, я не можу відповідати за керівника цього підрозділу. Якщо не буде штурму, ні, нічого не буде, ніхто не буде стріляти.
Я еще много людей охранять.
А що там, що там за стрільба була? Ви розберіться, будь ласка. Доложіть мені, що там за ситуація. Хорошо, спасибо. Алло. Да. Хорошо, добре. Ну, дивіться, ви дивіться в себе також. Мирна акція, вони йдуть на переговори, поспілкуються, будь-яких агресивних намірів немає, так як я зрозумів.
Безоружники.
Хорошо, добре. Ви знаєте, що е, я розумію, С Б У це режимний об'єкт.
Може, там мирно теж можна?
Режимний, ми згодні.
Режимний, там е, зброя є. Там дуже багато зброї.
Ясно.
Ніхто зброї не хоче брати.
А ну, то не можна туди заходити, ніхто ж не знає ці наміри.
Пане прокурор, а що сталося? Вам сказав керівник С Б У?
Він сказав, каже, я- зламані двері, я е,
І поранені?
А є, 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 є поранені?
я не почув про це. Не можу ще
Ну, ми почули.
Не можу це коментувати, треба роз-